Друзі, всіх вітаю, всім бажаю скорішого миру і перемоги. Поговоримо сьогодні про кримінальні гучні справи відносно Уманської міської ради, а точніше банди. Ви знаєте, що сьогодні фактично є злочинне угрупування на чолі з Андрієм Дикуном. Туди входить мер Маріонетка Плетньова, Ганіч і їхні підлегли там Кучер, значить, керівник управління соцзахисту Чирва, керівник управління освіти і інші клерки. А по факту це просто злочинна організація. Ну і от мене питають, що ви постійно щось виступаєте, що змінюється? Змінюється, тому що от я зараз прозвітую по моїм заявам, було порушено кримінальні справи, і вони завершились підозрами цим всім негідникам. Ну от, наприклад, 2 дні тому всі бачили новини на сайті Офісу Генерального прокурора, зараз ми покажемо на сайті Національної поліції, Черкаської поліції. Вручено підозри трьом особам з Уманської міської ради. Це перша справа стосується того, що Уманська муніципальна варта отримувала в 22-23 роках премії, я не жартую, має більше 3 мільйонів гривень, безпідставно нараховані. І от зараз, ну ті, от пам'ятаєте, та сама варта муніципальна, яка ганяє бабусь там з петрушкою, не служить в армії, а зато вони отримували премії на рівні військових навіть. Більше 3 мільйонів гривень було перераховано грошей уманчан. Я думаю, це ще зробилось по команді безпосередньо Плетньової. Зараз підозру далі така собі Бикова, керівник муніципальної варти. Але далі слідство буде йти, і я впевнений, що є хороші перспективи притягнути і безпосередньо мера Умані Плетньову. Друга кримінальна справа стосується кражу грошей при закупівлі електричества, це управління соціального захисту. От також писали, от бачите, більше майже 4,5 мільйона гривень. Просто вони мали платити гроші для переселенців, як для мешканців міста, а платили по корупційній схемі як для юридичних осіб, тобто значно більше, і тим самим от вкрали таким чином 4,5 мільйона гривень. І вручено підозри тут якраз і Гайдай, це заступник Кучер управління соцзахисту, вручено підозри Філатової, це та сама, от, яка працює в мерії, пам'ятаєте, у неї закуповують також там різну сувенірну продукцію. Але всі ніточки, як кажуть, тягнуться до мера Умані, можливо, до інших осіб. Далі слідство триває, але я дуже задоволений, що є підозри вже. Потім, от десь пару місяців тому назад була підозра, вкрали приблизно 400 тисяч 500 тисяч гривень на переоснащенні для центру переселенців по вулиці Аркаса. Вручено підозри там той самий Гайдай і представнику компанії, яка будувала. От. Ну і така сама ситуація от, по управлінню освіти. Там, правда, невеличка сума, але на 126 тисяч гривень також було вкрадено при ремонті опалення 14-ї школи.
Ну і от якраз ще на днях то також це черкаська поліція вручила поки що представнику підприємства «Умань-Енерго», директору вручена підозра за розкрадання грошей, тут уже сума майже 800 тисяч гривень. Ну і далі, я думаю, на днях буде, вірю в це, підозри і керівництво управління освіти Чирві, там іншим посадовим особам. Це лише верхівка айсберга. Я працюю постійно, ми працюємо з фахівцями, дуже таких хороший, кажуть, гарний склад таких ентузіастів зібрався, хто аналізує інформацію, це юристи, фінансисти, і ми на чисту воду їх виводимо. Зараз більше 40 кримінальних справ розслідується відносно цих всіх добродіїв. І от пішли підозри, бачите, це дуже добре. І треба максимальний суспільний резонанс, щоб вони були не лише в суді потім канули в лету, а злочинці, як кажуть, так, легким испугом, я так скажу. Що відмазались і лише просто були невеликі неприємності. Я вірю, що ми їх посадимо за грати, Плетньову перш за все. Вірю в те, що буде ще багато підозр. І от, ну, як було, наприклад, з ВЛК МСЕК, котрі зробили сину Плетньової Назару Плетньову інвалідність ліпову і йому скасували потім, ви пам'ятаєте, їм всім дали підозри, 7 осіб отримали, але по Назару буде трошки пізніше, там є сюрпризи. Тому трошки згодом. Я думаю, що зараз Плетньова дивиться мене, вона розуміє, про що я кажу. Так що Ірина Григорівна незабаром сухариків хай насушить чорних назад. І, в принципі, ну, скажімо так, у нас сьогодні все ж таки почав діяти закон. І от бачите, вже 5 підозр. Всі ці підозри за моїми заявами. От багато хто в соцмережах зараз обговорює, особливо останні дві, оці, коли виклали там вручення підозр. Це все за моїми заявами. Я не зупиняюсь. Я хочу місто очистити від всякої нечисті і швалі, яка наживається на містянах, на місті, краде під час війни. До речі, дуже прикро, що ці гроші, які нарахували той ж самої муніципальній варті, можна було, наприклад, роздати постраждалим від ракетного обстрілу на захисників 25, коли, пам'ятаєте, от така трагедія трапилася, або роздати військовим, що йдуть на фронт. Ні, роздавали муніципальній варті. Чому? Тому що, по-перше, гроші вони дерибанять, а по-друге, що ця муніципальна варта, вона сьогодні таке силове крило, яке має, якщо будуть якісь протести людей, то вона має просто захищати Плетньову і інших цих негідників. Ну, так само от я, наприклад, з повагою ставлюсь до пана Вдовіченка, який воював, це радник Плетньової питань ветеранів, але я пам'ятаю, як він казав, що будемо захищати Плетньову зброєю в руках, ви вдумайтесь. Тобто, кого захищати? Бандитів і хабарників? То я раджу всім порядним людям, які зараз працюють в мерії, все ж таки розглянути можливість і знайти собі іншу роботу.
Наприкінці я хочу звернутися до фігурантів, до Бикової, яка от муніципальну варту очолювала і отримала підозру, до Гайдай, яка була заступником Кучера і отримала вже дві підозри, до інших фігурантів кримінальних справ. Вам не треба сидіти за ґратами за те, що ви виконували вказівки Плетньової, Ганіча, Дикуна. Тож співпрацюйте зі слідством, давайте покази чесно. І є зараз можливість в Кримінально-процесуальному кодексі піти на угоду зі слідством, і, в принципі, це було б для вас гарним шляхом. Вони зараз, Плетньова, у неї земля під ногами горить, вона буде обіцяти що завгодно. Насправді Плетньова розуміє, що вона більше не буде мером, ніким не буде, і, за моїми даними, вона взагалі збирається потім тікати за кордон. То вам не треба за неї сидіти за ґратами. Тому давайте покази правдиві слідству і співпрацюйте зі слідством і йдіть на угоду зі слідством згідно Кримінально-процесуального кодексу. Уманчанам я бажаю витримки. Ми все з вами пройдемо, буде мир, буде перемога і буде світло в кінці тунеля, і всю цю кримінальну нечисть ми також з міста викинемо, і далі, я впевнений, зможемо працювати над його розвитком, як ми працювали, наприклад, у 2021 році і минулі роки, коли мені вдалося місто, в принципі, зробити тим, яке воно зараз, там, з площами, водою цілодобовою, фонтанами, парками і так далі. Я далі буду працювати, дуже люблю Умань, уманчан. Всім бажаю мира, щастя і добра. Слава Україні!